У селі Рівнопілля Пологівського району росіяни ударом КАБа вбили трьох фермерів. Окупанти завдали три удари по аграрному підприємству, внаслідок чого вогонь вщент знищив його.
Поцілили по території одного із сільськогосподарських підприємств. Загинули троє людей. Всі загиблі – співробітники цього підприємства. Співчуття рідним загиблих.
Минулої доби окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів нашого регіону. Зокрема, атакували безпілотниками. Уламки одного з ударних дронів впали неподалік Петро-Михайлівської громади, що межує з Дніпропетровською областю, та спричинили пожежу в полі. Також ворог завдав авіаційний удар по Новоандріївці й обстрілював з ер ес зе ве.
Три обстріли ер ес зе ве накрили Новоандріївку, Гуляйполе та Малу Токмачку. сімдесят два артобстріли завдано по території Гуляйполя, Залізничного, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Полтавки та Преображенки. Надійшло шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За повідомленням, за повідомленням Центру національного спротиву, попри візит МАГАТЕ, окупанти використовують територію ЗАЕС для розміщення боєприпасів та особового складу.
На ЗАЕС перебувають підрозділи Росгвардії, зокрема ОМОН «Ахмат-один» та СОБР «Агат». Окупанти маскуються під воєнізовану охорону станції, а у підвальних приміщеннях зберігають стрілецькі та артилерійські боєприпаси. Навколо станції та міста закладено понад двадцять мінних полів загальною довжиною близько шість з половиною кілометра.